Чим поняття рівності в матеріальному світі відрізняється від рівності в духовному розумінні? В матеріальному світі, як я вже сказав, це шаблон, це така форма, заготовка, в яку ми всіх намагаємось засунути. І так воно в природі, на жаль, не працює. Це, в принципі, добрий такий теж великий крок еволюції людської, але коли, ну, як на прикладі з чоловіком та жінкою, да, там, чи, наприклад, зараз ми доходимо до абсолютно якихось деформованих якихось уявлень про це. Наприклад, як в Америці зараз була дискусія велика, що чоловіки можуть змінювати свою стать на жіночу, хоча це абсолютно не є зміною статі, бо біологічно це просто, я би сказав, пластична хірургія, просто та й все. Тобто пластична декорація, це можна так назвати, декорацією. Але чоловіки, які змінюють стать на жінок, потім, ось, намагаючись реалізувати це право рівності, приймають участь в Олімпіаді в жіночій команді. І це з одного боку реалізація, ну, якби цього принципу рівності, а з іншого боку жінки кажуть, вибачте, так вони ж реально чоловіки, просто вони зробили собі якусь декоративну операцію, і вони зараз з нами змагаються на Олімпіаді. Яким чином фактично тіло чоловіка може бути рівним зі мною?